Дякую всім за перегляд попереднього відео. На моє здивування, так багато переглядів я взагалі не очікував. Відео, нагадую, було про мошку ванної кімнати, яка завелася в мене в оселі і відклала яйця, після чого з'явилися личинки. На цьому я і зупинився. Ось дивіться, ось е, ці більш подовжені — це є личинки. Ці більш кругленькі — це є лялечки. Вони спочатку білого кольору, після того темніють. І з них вилупляються вже дорослі особини. Виглядають вони ось так. Це ще молода мошка, оскільки в неї е, вусики білого кольору, е, є вже більш доросла, е, згодом я її також вам покажу. Вона відрізняється тим, що там більш сіріші в неї вусики і більш темного вона кольору. Звичайно, є можливість їх вирощувати, як ви розумієте, вдома, але оскільки вони розносять велику кількість бактерій та патогенних організмів, я б вам не радив цього робити, оскільки можна захворіти від них усілякими хворобами. Дякую за перегляд, підписуйтеся. Гарного вам дня!